Я нещодавно додавав відеоогляд квартири на вулиці Бульварна Кудрявська, сорок три Б. Я зараз знаходжусь саме в цій квартирі. І ось е, Віталій написав ось такий цікавий коментар. Е, «Пробегусь голым по Борщаговке, если продашь эту конуру в стране, где идет война». Е, Дякую, друже, ти прям е, зробив мені ще більше мотивації, і щоб продати цю квартиру. Е, По-перше, хочу заробити е, грошей, а по-друге, хочу подивитися, як ти будеш бігати голим. Тому роблю все можливе і неможливе, щоб продати цю квартиру. І знаєш, я навіть сьогодні зробив ось такі оголошення. Дивись. Продам квартиру, Бульварна Кудрявська, сорок три Б, площа і номер телефону залишив. І зараз з цими оголошеннями е, пройдусь е, біля будинку, пройдусь в сусідніх дворах і розклею ці оголошення, тому що, як відомо, е, багато квартир продається і купляється саме е, сусідами в цьому будинку або в сусідніх будинках. Тому я ось зробив ось таку кольорову розклеєчку. Дивись. І все раді тебе зараз піду і розклею. І як тільки продам цю квартиру, я тобі обов'язково напишу, ми зустрінемось, я зніму це на відео, і ти те, що написав, будь ласка, прийдеться робити. Але все одно дуже дякую тобі. Ти мені прям дав мотивацію ще більше. Дякую.